Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі гриба. Ось такий виходить красивий паперовий гриб. Ось такий вигляд він має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цей красивий паперовий гриб будемо робити разом. Щоб зробити орігамі гриб, беремо листок розміром 14 на 14 см. Беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо назад. Складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І перевертаємо назад. Три кути загинаємо до центральної лінії. Загинаємо перший кут, загинаємо другий кут, загинаємо третій кут. Розвернемо листок. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. З однієї сторони загнули, загинаємо з іншої сторони. Складаємо листок вдвічі.
Наводимо. Перевертаємо верхній листок назад. Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо листки набік, спочатку в одну сторону. Наводимо, перевертаємо назад і в іншу сторону теж по цій самій лінії загинаємо листок. І знову наводимо. І перевертаємо назад. Ось у нас є лінії одна і друга. Тепер по цим лініям перевертаємо верхній листок в одну сторону і в іншу сторону по лінії перевертаємо листок. І опускаємо листок. І все наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. Ось по цій лінії перевертаємо верхній листок. Наведемо листок. Розвернемо ось так. Ось ці сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Беремо верхній листок, розширяємо його і перевертаємо до центральної лінії. Ось так. Тут ми листок вирівнюємо і зверху прижимаємо і наводимо. Тепер з іншої сторони беремо листок, розширяємо його і перевертаємо до центральної лінії. Цей листок розширяємо і зверху придавлюємо. І все наводимо. Розвернемо листок. Ось у нас є лінія. Ось цей кут загинаємо до лінії. З іншої сторони ось у нас лінія. Ось цей кут загинаємо до лінії.
Наводимо. І зверху теж загинаємо великий кут. Наводимо і перевертаємо на іншу сторону. Тепер у нас виходить ось такий гриб, і тепер його потрібно розмалювати. Для того, щоб гриба розмалювати, беремо фломастери і розмальовуємо гриб так, як ви це бачите в себе на екрані. І тепер наш орігамі гриб вже повністю готовий.